Привіт, друзі! Сьогодні Київська Церква Христа на території Довженка спільно з Protest Foundation організувала пікнік, на який ми запросили ветеранів війни. Ходімте, ми вам покажемо, як це відбувалося. Християнин знаходиться завжди поруч тих людей, які потребують допомоги. І сьогодні, дорогі ветерани, ми хочемо вам сказати, що ми теж з вами поруч. Ми готові до спілкування духовного і проходити з вами цей шлях, який потрібно пройти.
Не так важливо, що саме відбувається на пікніку і чим тут пригощають, а сама важлива сама подія. Дуже приємно, коли тебе не забувають, про тебе згадують і тебе кудись запрошують. Це дуже гріє серце, і оця подяка людська, вона тебе надихає. На саме головне — це на життя.
Цей пікнік дуже класна платформа в установці сімейного спілкування, просто їсти, розмовляти і через це знаходити отаку от єдність і розуміння. Це важливо робити для церкви, щоб не вийшло так, що ми як церква розмовляємо з нашим суспільством на різних мовах, тому що ті питання, з якими прийдуть до нас люди, ми не зможемо дати хоч якісь відповідь до них, якщо ми не будемо розуміти, через що вони проходять, як вони почувають, що вони відчувають.